Відкриваючи турнір, юних шахістів вітали організатори змагань. Серед них представник 8-го армійського корпусу прапорщик Сергій Артеменко. Директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» зазначає, що захід має велике виховне значення.
Шахами і взагалі ми хочемо, щоб діти більше уваги приділяли здоровому способу життя. Ми ставили перед собою мету забрати дітей від комп'ютерів, забрати їх з вулиці і організувати для них конкурс, організувати для їх змагання, залучити до здорового способу життя.
Цей шаховий турнір хоч і дитячий, але змагання дуже серйозні. 100 вертких учасників із ударом гонгу зосереджуються на грі. Житомирська шахова школа виховала не одного видатного гросмейстера, зауважують знавці. Славні традиції підтримуються і сьогодні.
Серед учасників ми бачимо чимало людей, які в попередні роки були чемпіонами області, чемпіонами України. Ну, серед них Думанський Ярослав, це майстер ФІДЕ, Богдан Веремій, Ігор Випханюк, Артем Сачук. Вони були чемпіонами області. Маленькі наші діточки рівняються на них.
Цьогорічна переможниця обласних змагань житомирянка Олександра Корнійчук за взірець має нинішню чемпіонку світу з шахів українку Анну Ушеніну і на менший успіх не розраховує.
Я хочу стати чемпіонкою світу.
10-те місце зайняла в чемпіонаті України в цьому році в Бліці. Учасниця багатьох змагань міжнародних. Ми вже були і в Польщі, і по Україні поїздили.
І цього разу Саша серед переможців. Перші місця у своїх вікових категоріях також вибороли Юрій Іванишин з Бердичева, Артем Лудіщев та Максим Анучин з Житомира. Діти брали участь і у творчих конкурсах «Штурм козацької фортеці» та «Ікс-фактор».
За 2 хвилини розповісти, чому я займаюся шахами, відповісти на питання, вирішити шах, створити самому, показати шаховий етюд, прокоментувати якусь відому партію.
Учасники турніру отримали не лише незабутні враження, а й особливі призи. Цей захід поклав початок серії дитячих турнірів «Гран-прі 2013».